Пріоритет усіх лікарень. В Івано-Франківській громаді лікувально-реабілітаційна та психологічна допомога військовослужбовцям та членам їх родин в амбулаторних умовах надається у трьох медзакладах.
Це в Центрі первинної медичної консультативно-діагностичної допомоги. Амбулаторна і стаціонарна медична допомога надається і в першій міській клінічній лікарні, і в центральній міській клінічній лікарні. Що стосується амбулаторної медичної допомоги в Центрі первинної медичної допомоги, це є реабілітаційний центр на базі другої міської поліклініки по вулиці Довгій, де, власне, і працює команда реабілітологів, психологів і інших необхідних фахівців для того, щоб реабілітувати наших хлопців і членів їх сімей.
Стаціонарна допомога надається мультидисциплінарними командами. До них входять реабілітологи, фізичні терапевти, ерготерапевти, логопеди, психологи та психотерапевти та соціальні працівники.
Вся медична допомога нашим захисникам і членам їх родин надається безоплатно як за державними програмами, так і за міськими цільовими програмами. За програмою медичних гарантій надаються всі лікувально-діагностичні послуги та послуги реабілітації, ті, що покриває Національна служба здоров'я України. Послуги реабілітації зараз розширено від 2 випадків до 8 сесійних випадків при тяжкій травмі від 40 днів навіть до 168 днів надаються реабілітаційні послуги, які покриваються програмою медичних гарантій.
Безоплатними для воїнів та їх родин є і лікувально-діагностичні процедури, включаючи дороговартісні.
Всі КТ, комп'ютерні томографії, всі магнітно-резонансні томографії, дороговартісні інструментально-лабораторні методи обстежень проходять так само безоплатно, відповідно за протоколами надання медичної допомоги, за сучасними вимогами, і всі обстеження проходять безоплатно. Крім того, в наших закладах надається така високоспеціалізована лікувальна допомога, особливо хірургічно-травматологічного профілю.
Також, додає директорка управління охорони здоров'я Алла Вацеба, військовим надаються стоматологічні послуги. Упродовж цього року таку допомогу отримали 420 осіб.
У травні місяці був підписаний пакет з Національною службою здоров'я щодо зубопротезування наших захисників.
І не дивлячись на те, що цей проект тільки ввійшов в дію і ще він працює не повний місяць, 8 наших захисників вже було запротезовано.
Загалом з початку війни у міських закладах охорони здоров'я проліковано більше 4 тисяч військових. Упродовж 2024 року понад 1000 осіб. Наразі у медзакладах перебуває 117 воїнів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».